Десь писала, що, можливо, вона саме буде переможницею, тому давайте подивимося, ось ця Діана Дар'я Зотова. Яка вірогідність, що вона може перемогти, стати переможницею? Ось тут диявол, імператор, сила і король мечів. Ну, тут, звісно, досить такі карти, які кажуть, що вона може бути в фіналі, але прям зовсім її перемоги не показує. Тут показує, ну, чесно кажучи, якийсь такий договорняк по дияволу з королем жезлів. Вона саме буде подобатися Тарасу, я думаю, найбільше з дівчат, але чи візьмуть її переможницею, скоріше за все, що поки що це по королю мечів якось, я б не сказала, що це про перемогу, це про якийсь розрив.